Якщо смерть стоїть із розпростертими обіймами наприкінці життєвого шляху, то в чому мета життя?
If death stands with open arms at the end of life's trail, then what end has life been?
Усе марно? Чи є якась причина жити?
Is it all for nothing?
Чи є якесь призначення в людства?
Is there no reason for life?
Чи воно лише одного разу зникне в забутті байдужого Всесвіту?
Is there no purpose at all for the human race? Or will it simply be indifferent universe?
Англійський письменник Герберт Велс передбачав таку перспективу.
The English writer H G Wells foresaw such a prospect.
У його повісті «Машина часу» мандрівник у часі вирушає в далеке майбутнє, щоб дізнатися долю людства.
In his novel, The Time Machine, Wells' time traveler journeys far into the distant future to discover the eventual destiny of man.
Усе, що він знаходить, це практично безжиттєва земля, за винятком нечисленного лишайника та моху, що обертається навколо гігантського червоного сонця.
And all he finds is a dead earth, a few lichens and moss orbiting a gigantic red sun. The only sounds are the rush of the wind and the gentle ripple of the sea.
Єдині звуки – це пориви вітру і слабкий шелест морських хвиль.
Beyond these lifeless sounds, writes Wells, the world is silent.
Велс пише: окрім цих безжиттєвих звуків світ безмовний.
Silent?
Безмовний?
It would be hard to convey the stillness of it.
Було б складно передати його спокій і тишу усім звукам людства, беканню овець, крикам птахів, дзижчанню комах, шуму, що становить фон нашого життя, всьому цьому настав кінець.
All the sounds of man, the bleating of sheep, the cries of birds, the hum of insects, the stir that makes the background of our lives. All that was over.
Зрештою, мандрівник у часі Велса повернувся назад у свій час.
And so Wells' time traveler but to what?
Але куди?
To merely an earlier point on the same purposeless rush towards oblivion.
Лише в більш ранній момент безцільного руху до цього забуття. Коли я, ще не будучи християнином, уперше прочитав книгу Велса, я подумав: ні, ні, усе не може закінчитися так.
When, as a non-Christian, I first read Wells' book, I thought, no, no, it can't end this way. But this is reality in a universe without God.
Але якщо немає Бога, все закінчиться саме так, подобається вам це чи ні.
If there is no God, then it will end that way, like it or not.
Немає надії, немає призначення.
There is no hope. There is no purpose. I'm reminded of T S Eliot's haunting lines.
Мені пригадуються нав'язливі рядки Томаса Еліота.
This is the way the world ends.
Ось так кінчається світ, ось так кінчається світ, ось так кінчається світ.
This is the way the world ends. This is the way the world ends. Not with a bang, but a whimper.
Хниканням, а не вибухом. Якщо немає Бога, то наше життя принципово не відрізняється від життя собаки.
Then our lives are not qualitatively from that of a dog.
Я знаю, це звучить різко, але це правда.
I know that sounds harsh, but it's true.
Як висловився стародавній автор книги Еклезіаста, бо випадок людських синів і випадок тварин у них один випадок.
As the ancient writer of the book of Ecclesiastes put it, the fate of the sons of men and the fate of beasts is the same. As one dies, so dies the other.
Як смерть цього, так смерть іншого і дух в усіх.
They all have the same breath, and man has no advantage over the beasts, for all is vanity.
І що більшого має людина від тварини? Нічого, бо все марнота.
All go to one place.
Усе йде на одне місце, усе постало із землі і все до землі повертається.
All are from the dust, and all turn to dust again. In this book, which reads more like a piece of modern existentialist literature than a Bible, the author shows the futility of pleasure, wealth, education, political fame, and honor in a life doomed to end in death.
У цій книзі, яка більше схожа на зразок сучасної екзистенціальної літератури, ніж на біблійну книгу, автор показує марність задоволень, багатства, освіти, відомості, слави та честі в житті, приреченому на смерть. Його вирок – марнота марнот, усе марнота.
His verdict? Vanity of vanities. All is vanity.
Якщо життя закінчується могилою, то у нас немає підсумкового сенсу для того, щоб жити.
If life ends in the grave, then we have no ultimate purpose for living.